Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Володар тимчасового титулу W B A у надважкій вазі Фабіо Вордлі на арені О два в Лондоні в одинадцятому раунді дочасно здолав тимчасового чемпіона W B O Джозефа Паркера, після чого W B O зобов'язала абсолютного чемпіона світу з надважкій вазі Олександра Усика провести бій проти переможця цього поєдинку Вордлі наступним. Три нагороди представників регіону на за підсумками чемпіонату Європи Ю п'ятнадцять з боксу, який проходив у місті Будва у Чорногорії під егідою World Boxing. Срібло у вихованки комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради та боксерського клубу «Фаворит» Тетяни Звенигородської, тренера Василя Семенова. Її колега по навчальному закладу Софія Кучерук, якою опікується наставниця Катерина Федотова, бронзова призерка. Ще одну срібну медаль завоював Давид Юлдашев із сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Кривого Рогу, тренер Ігор Кекало. Вихованка ДЮСШ з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради та Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Ніна Вознюк вибрала бронзову відзнаку на фінальному етапі Кубка Європи зі скелелазання у дисципліні швидкість, який фінішував у французькому місті Лавалі. Чотири медалі завоювали спортсмени двох міст регіону на міжнародному турнірі Dracula Open G один з тхеквондо В Т Ф, який завершився в столиці Румунії Бухаресті. Переможцем став вихованець четвертої ДЮСШ Кам'янського, Кам'янського Архіп Шульженков, який тренується під орудою директора навчального закладу Олександра Кірпи. Інший його підопічний Назар Брильов завоював бронзову нагороду. Зі срібними відзнаками до Дніпра повернулися Варвара Різник і Олександр Купріянов, якими опікується наставник Денис Різник. Гліб Федунів з Кривого Рогу, наставник Сергій Сухіненко, виграв золоту нагороду міжнародного турніру Ю п'ятнадцять з греко-римської боротьби, який приймала Естонія. Мирон Колоярцев з Самара, якого тренують Олександр Кулішенко та Денис Крамаренко, став срібним призером серед тринадцятирічних ровесників. У черговому дербі Дніпропетровської області чемпіонату Екстраліги України з футзалу у поєдинку Сухої Балки Жовтих Вод і Дніпровського атлетік футзалу все вирішилося протягом чверті години першого тайму. В черговому дербі Дніпропетровської області чемпіонату Екстраліги України з футзалу у поєдинку Сухої Балки Жовтих Вод і Дніпровського атлетіка футзалу все вирішилося протягом чверті години першого тайму. Номінальні гості з Дніпра вже на четвертій хвилині розіграли кутовий, і Файдор якось спокійно в дотик низом покотив м'яч по діагоналі у дальній кут.
Господарі поновили рівновагу за п'ять хвилин. Ярошенко по хокейному вдало зіграв на п'ятачку, підставивши ногу під удар свого голкіпера Горового здалеку. Проте бразилець Атлетіка Андре, здається, з другої спроби з носака ткнув шкіряним у бік воріт сухих, і той влетів у нижній ближній. Їхній воротар, вище згаданий Горовий, команду не виручив. Далі мали місце дві поспіль невдалі дії голкіперів обох команд. Спочатку Мещеряков запустив від Пелиха поміж ніг, а за лічені секунди по цьому його колега з амплуа на протилежному боці поля Горовий у схожому стилі не завадив сфері не влетіти, а заповзти за лінію площини білого прямокутника. Попри те, що попереду були п'ять хвилин першого тайму і цілий другий, забитих м'ячів глядачі більше не побачили. І незважаючи на переконливу статистику сухої балки за цифрами у протоколі зустрічі, на табло вони до них були невблаганними. три два перемога дніпровського Атлетік футзалу.
Треба реалізовувати моменти. Моментів було і, та, і з іншої, і з нашої сторони, і з іншої. Треба реалізовувати. Вони, вони реалізували більше моментів, тому сьогодні вони перемогли.
Гарна гра, думаю, вболівальникам сподобалось. Дербі, може, воно не дуже таке яскраве було в плані там комбінацій якихось, забагато десь голів, але для футзалу п'ять голів теж нормально. Ну, я хочу подякувати хлопцям своїм нашим. Велику роботу зробили, налаштовували, що буде такий бій. Покриття десь поки налаштувалися. Ми рік тому тут тренувалися, але треба було десь вспомнити, що як, як м'яч тут ходить. Ну, співаю сьогодні гімн хлопцям нашим труду, характеру. Вони великі молодці, вболівальники наші, що приїхали, підтримали.
Завдяки перемозі Атлетік Футзал зміцнив свою позицію на третьому рядку турнірної таблиці. Натомість суха балка «Жовті води» дев'ята, щоправда, має гру в запасі. Без сенсацій завершилися матчі відповіді другого попереднього етапу розіграшу Кубка України з футзалу. Переможці перших знову святкували успіх дніпровський Аймстейт вісім шість над харківським «Спартанцом», а лисичанський будівельник сім три над другою командою сухої балки «Жовтих вод». І вийшли вони до наступного кола турніру. Жорстких жорнов захисту дніпропетровським Аймстейтом титулу минулорічного чемпіона Дніпропетровської області з футзалу у матчі проти одного з головних претендентів на золоті нагороди нинішнього у вищій лізі легіону стартував довгоочікуваний зимовий сезон, який обіцяє стати найнапруженішим за останні роки.
З жорстких жорнов захисту дніпровським Аймстейтом титулу минулорічного чемпіона Дніпропетровської області з футзалу у матчі проти одного з головних претендентів на золоті нагороди нинішнього у вищій лізі «Легіону» стартував довгоочікуваний зимовий сезон, який обіцяє стати найнапруженішим за останні роки. У трьох дивізіонах, вище згаданому елітному, першому та лізі Ікс, об'єдналися близько сорока команд. В останній, в експериментальному форматі, на першому етапі, колективи зіграють в одній великій загальній групі, де суперники визначатимуться випадковим жеребом, що гарантує непередбачуваність і спортивну інтригу. Після шести турів у відповідності до таблиці далі учасники поділяться на три підліги, після чого далі на другому етапі кожна з них продовжить боротьбу у власному дивізіоні. У першій лізі на старт вийшли вісім команд, які після регулярного чемпіонату створять два квартети, де за системою плей-офф вони визначатимуть переможця і призерів. Аналогічно буде виглядати боротьба за золоті нагороди, які розіграє перша четвірка еліти, а нижній квінтет з'ясує місця з п'ятого по дев'яте по завершенні регулярного чемпіонату. Усі матчі будуть проходити як вже на добре всім знайомому паркеті зали «Олімпія Плюс» нашого міста, так і на оновленій арені спортивного комплексу Українського державного хіміко-технологічного університету, домашній клубу вітчизняної екстраліги «Атлетік Футзал». Саме вона стала ристалищем вище згаданого дебютного поєдинку нового чемпіонату, який, що називається, завдав високий градус і рівень майбутнього турніру, що й не дивно, повторюсь, адже в ньому зійшлися минулорічний володар золотих нагород АМ Стейт і один з головних претендентів на них нинішнього «Легіон». Треба віддати належне суперникам, вони подарували глядачам справжній трилер з розв'язкою, які тримали усіх у напрузі до останнього. Протягом зустрічі постійно попереду був «Легіон», якого повсякчас наздоганяв АМ Стейт, зрівнюючи рахунок. Востаннє подібне сталося за три секунди до фінального свистка, який врешті-решт зафіксував результативну нічию п'ять п'ять.
На останніх хвилинах е, декілька помилок допустились, і от результат – це концентрація до, до останньої секунди повинна бути, а в якихось моментах ми попадали в таку турбулентну зону і, і цю концентрацію втрачали, тому і пропускали такі м'ячі на останніх секундах. Дуже прикро. Але це футзал, це життя. Початок, тільки початок. Я гадаю, що для такі матчі для футзалу Дніпропетровської області це тільки прикраса, тому ми задали темп і все буде ще крутіше.
Ну, не вдалося перемогти, це найголовніше. А так, в принципі, матч відкриття, я думаю, що для глядачів саме те, що потрібно, вийшло. Але зрозуміло, що це не той результат, на який ми розраховували. Дуже багато зробили дитячих помилок, які ми не, яких ми не повинні припускатися. Але, можливо, ми ще не війшли цей ігровий ритм, темп. Так, нові, нові гравці з'явилися в команді, ми ще Потрібен час, щоб зігратися, і я думаю, що результат прийде.
Як завжди, паралельно буде проходити турнір Кубка футзалу Дніпропетровської області, де всі команди змагатимуться у форматі плей-офф за олімпійською системою з вибуванням, де є шанс поборотися за ще один з престижних трофеїв гри маленького м'яча на паркеті регіону.
В першу чергу сьогодні хочу сказати велике дякую голові Асоціації футзалу та президенту Атлетік Футзал пану Саміру Гусейнову, який надав чудові умови для проведення вищій та першій лізі. Чудовий зал, чудова атмосфера, вболівальники. Сьогодні вже на першій грі це можна було відчути, підтримку своїх вболівальників кожна команда відчувала протягом всього поєдинку. Ну а рахунок на табло і ті емоції, які панували до останньої секунди цього поєдинку, я сподіваюся, залишиться протягом всіх п'яти місяців проведення цього чемпіонату.
Отже, зимовий сезон футзалу Дніпропетровщини повернувся. Далі буде цікаво. Баскетболісти Дніпра з щитом повернулися з баблу чемпіонату Суперліги України, який приймав Івано-Франківськ, вигравши стартову чверть з плюс тринадцять у господарів паркету місцевого Прикарпаття Говерли. Надалі наша команда втримувала суперників на відстані до кінця зустрічі, у якій святкувала успіх вісімдесят шістдесят дев'ять. Куди важче дніпровцям давався другий поєдинок проти Старого Луцька, який протягом усього матчу чинив опір і ближче до фінальної сирени, скоротив відставання до двох очок, але все ж таки не зміг створити сенсацію і поступився сімдесят дев'ять вісімдесят п'ять на рахунку Дніпра. Сім перемог у семи матчах і після поразки столичного Київбаскету він одноосібно очолив турнірну таблицю чемпіонату. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.